Доброго ранку! Ой, подивися, хто це до нас прилетів? Так, це синичка. Як ти гадаєш, чому синичка прилетіла до нас на віконце? Так, тому що вона зголодніла. Яка зараз пора року? Правильно, зима. І пташкам стало нічого їсти. Як ми можемо їм допомогти? Ми можемо зробити годівнички і насипати в них зернятка. Давайте приготуємо пташкам частування. Скільки у нас годівничок? 1, 2, 3, 4. Правильно, їх 4. У першу кладемо одне зернятко, а в кожну наступну на одне зернятко більше. А тепер скажіть, скільки зерняток у другій годівничці? 1, 2. Правильно, 2. Скільки зерняток у четвертій? 1, 2, 3, 4. 4. Скільки зерняток у третій? 1, 2, 3. 3. Скільки зерняток у першій? 1. 1. Скільки пташок може пригоститися біля цієї годівниці? Скільки пташок може пригоститися біля годівниці? А скільки пташок може пригоститись біля цієї годівниці? Подивіться, що роблять діти. Так, діти годують пташок. А скільки пташок до них прилетіло? 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Назвіть їх. Сорока, ворона, синичка, горобець та снігурь. Молодець. Де знаходиться синичка? Синичка знаходиться за хлопчиком. Де знаходиться горобець і снігур?
Вони знаходяться між дівчинкою та хлопчиком в кормушці. Де знаходиться сорока? Сорока знаходиться зверху, на гілці. Де сидить ворона? Ворона сидить між дівчинкою та хлопчиком внизу, на землі. Правильно. Пташки захотіли з нами погратися в схованки. Де вони ховаються? Де заховалася синичка? А де заховався снігурь? А де знаходиться горобець? А тепер давайте спробуємо з геометричних фігур скласти пташку. Які геометричні фігури ми використовували? Ти молодець. До побачення!